Псалом сто двадцять третій. Пісня при підході до храму. Якщо би Господь не був з нами, нехай скаже Ізраїль, якщо би Господь не був з нами, коли люди повстали проти нас, то вони би живцем проковтнули нас, коли люто запалали на нас своїм гнівом. Нас неодмінно накрила б вода, потоком понеслася би наша душа. Над нашими душами неодмінно пронеслись би бурхливі потоки. Благословенний Господь, який не віддав нас, як здобич, в їхні зуби. Наша душа, як той горобець, випурхнула із сіті мисливця. Сіть порвалася, і ми спаслися. Наша поміч в імені Господа, який створив небо й землю.
Послання Юди, розділ перший. Юда, раб Ісуса Христа, брат Якова, покликаним, улюбленим у Бозі Отці та збереженим Ісусом Христом. Милосердя вам, мир і любов хай помножаться. Улюблені, докладаючи всі старання, щоби писати вам про наше спільне спасіння, я визнав за необхідне написати вам, заохочуючи вас боротися за віру, одного разу передану святим. Адже увійшли деякі люди, віддавна призначені на цей осуд, безбожні, які благодать нашого Бога обертають на розпусту та відрікаються від єдиного володаря Бога і Господа нашого Ісуса Христа. Хочу вам нагадати, хоча ви все знаєте, що Господь, спершу визволивши народ з єгипетської землі, пізніше вигубив тих, які не повірили, і ангелів, які не зберегли свого початкового стану, але покинули своє житло, затримав у вічних кайданах під темрявою для суду великого дня. Також Содом і Гоморра та довколишні міста, що подібним до них способом чинили розпусту і ходили за іншим тілом, зазнали кари вічного вогню, і лежать вони, як приклад. Так само й ці сновиди опоганюють тіло, відкидають владу і зневажають славу. Та сам архангел Михаїл, коли сперечався з дияволом і говорив про тіло Мойсея, не наважився винести зневажливого суду, а сказав: Нехай докорить тобі Господь. А ці зневажають те, чого не знають, а коли що знають від природи, як ті безсловесні тварини, то й тим себе гублять. Горе їм, бо вони пішли дорогою Каїна та погрузли в обмані нагороди Валаама і загинули в бунті Корея. Вони є підводні скелі на ваших вечерях любові, які без остраху їдять з вами, випасаючи самих себе. Це безводні хмари, гнані вітрами, безплідні осінні дерева, двічі померлі й вирвані з корінням, бурхливі морські хвилі, які піняться власним соромом, блукаючі зорі, для яких навіки зберігається морок темряви. Про них пророкував Енох, сьомий від Адама, кажучи: «Ось прийшов Господь з десятками тисяч своїх святих ангелів, щоб учинити суд над усіма й звинуватити кожну душу в усіх вчинках їхньої безбожності, які вони безбожно накоїли, і за всі жорстокі слова, які говорили проти нього безбожні грішники. Це ті, які ремствують, нарікають на долю, ходять за своїми пожадливостями, а їхні уста говорять зухвале. Вони підлещуються задля користі. А ви, улюблені, пам'ятайте слова, які раніше сказали апостоли Господа нашого Ісуса Христа, котрі звіщали вам: останнім часом будуть кепкуни, які ходитимуть за своїми безбожними пожаданнями. Це ті, які порушують єдність, вони душевні, а духа не мають. Ви ж, улюблені, збудовуйте себе вашою найсвятішою вірою, моліться у Святому Дусі. Зберігайте себе в Божій любові, очікуючи милості нашого Господа Ісуса Христа для вічного життя, та будьте милосердними до тих, хто вагається. Інших спасайте, вириваючи з вогню. А ще до інших будьте милосердними зі страхом. Відчувайте ненависть навіть до одягу, опоганеного тілом. А тому, хто може зберегти вас від падіння і поставити перед своєю славою непорочними в радості, єдиному Богові нашому Спасителеві через Господа нашого Ісуса Христа, слава, велич, сила та влада раніше всякого віку, і нині на всі віки. Амінь.
Книга пророка Єремії, розділ сорок восьмий. Щодо Моаву так говорить Господь Саваот, Бог Ізраїлю. Горе зруйнованому місту Нево, вкритий ганьбою, захоплений ворогами Кір'ятаїм, осоромлена, розбита його фортеця. Втратив славу Моав, у Хешбоні замишляють проти нього лихо.
Підемо й знищимо його з-поміж народів. Так само й ти, Мадмене, замовкнеш, позаяк тебе наздожене меч. Доноситься волання з Горонаїма, спустошення та велике руйнування. Моав зруйновано, кричать, riдаючи його діти. Чути зойки й плач під час сходження на Лухіт, як і не стихає голосіння про загибель на спуску Горонаїм. Втікайте і рятуйте ваше життя, може станете, як тамарикс у пустелі. Оскільки ти покладаєшся на свої вчинки та на свої скарби, то неодмінно будеш захоплений, а твій бог Кемош піде в полон слідом за своїми священиками і його можновладцями. У кожне місто нагряне руйнівник, не врятується жодне місто, спустошена буде долина й знищена кожна рівнина, бо так сказав Господь. Дайте Моаву крила, аби він міг відлетіти, адже його міста будуть зруйновані і не залишиться в них мешканців. Проклятий той, хто недбало ставиться до Господньої справи, проклятий, хто стримує його меч від крові. Моав відчував себе в безпеці зі свого дитинства і був спокійним, як вино на своїй осілій гущі, осаду. Його не переливали з посуду в інший посуд, у полон він не попадав, тому залишався незмінним його смак, як не змінився і його запах. Але настане час, говорить Господь, коли я пошлю до нього переливальників, котрі виллють його, випорожнять посуд, а глеки порозбивають. Моав буде осоромлений через свого бога Кемоша, як був осоромлений Ізраїль, понадіявшись на тільця в Бетелі. Як же ви говорите, ми хоробрі, народ непереможний у війні, але Моав буде спустошений, вороги займуть усі його міста, а його найкращі люди підуть на заклання, це провіщення царя на ім'я Господь Саваот. Наближається загибель Моаву, його лихо дуже поспішає. Оплакуйте його всі навколишні сусіди, всі, котрі знають його ім'я, скажіть, як же могла зламатись така міцна палиця, берло його величі? Спустись з вершини слави і сядь на спраглу землю, дочко, мешканко Дівона, бо вже наближається до тебе спустошувач Моаву, котрий зруйнує твої фортеці. Стань на дорозі і спостерігай, мешканко Ароера, заволай до тих, що втікають, шукаючи порятунку, й спитай, що трапилось. Моав вкритий ганьбою, бо розбитий він. Плачте й голосіть, сповістіть в Арноні, що Моав спустошений. Звершився суд над рівнинним краєм, над Холоном і над Яхцею, над Мефаатом і над Дівоном, над Нево й над Бет-Дівлатаїмом, над Кір'ятаїмом і над Бет-Гамулом, Над Бет-Меоном і над Керійотом, над Боцрою і над усіма іншими далекими та близькими містами Моавського краю. Відрубаний ріг Моаву і його могутність зламана, говорить Господь. За те, що він звеличувався проти Господа, напійте його доп'яна. Моав упав у власну блювотину, став для всіх посміховиськом. Хіба ж не посміховиськом для тебе, Моаве, був Ізраїль? Хіба він, Ізраїль, був опійманий поміж злодіями, що ти киваєш головою, щойно про нього заговориш? Ви, мешканці Моаву, залишайте міста й поселяйтесь у печерах скель, уподібнюючись до голубів, що влаштовують свої гнізда на краю безодні. Ми багато чули про високодумство Моава та його надмірну чванливість, його гординю, його зарозумілість та самовихваляння власного серця. Я знаю про його зухвальство, говорить Господь, та воно марне, позаяк хвастощі не здатні творити добрі вчинки. Тому я сумуватиму над Моавом, за всім Моавом тужитиму, голоситиму за людьми Кірхереса. Разом з оплаканим Язером я побиватимусь за тобою, винограднику Сівми, адже твої галузки розрослись аж за море й сягнули самого Язера, але на твої плоди, як і на весь урожай, напав спустошувач. Щезнуть радість і веселощі зі врожайного моавського краю. Я зупиню потік вина з твоїх чавилень, вже не топтатимуть у чавильнях з вигуками радості, а почуються інші вигуки, крики війни. Голосіння з Хешбона доноситься аж до Елеале й до Ягци, волання лунає від Цоара й до самого Горонаїма та Еглат Шелішії, бо навіть вода в Німрімі висохне. Я знищу в Моаві, говорить Господь, того, хто приносить жертви на узвищах і кадить своєму Богові. Тому моє серце тужить за Моавом, наче сопілка, стогоном сопілки моє серце вболіває за людьми Кірхереса, позаяк усе ними набуте добро пропаде. Адже на кожній голові лисина й кожна борода поголена, в усіх на руках порізи, а на крижах веретища. На всіх дахах Моаву та на його майданах голосіння, оскільки я розбив Моав як непотрібний посуд, говорить Господь. Який він розбитий, ридатимуть, як Моав повернувся спиною. Він осоромлений, Моав став посміховиськом і жахом для всіх своїх сусідів, тому що так говорить Господь. Ось він, ворог, стрімко летить, наче орел, розпустивши свої крила над Моавом.
Буде захоплений Керіот та інші міста з їхніми фортецями. У ті дні серця витязів Моаву тремтітимуть, наче серце жінки породіллі. Моав буде знищений з-поміж народів, тому що повстав проти Господа. Страх, яма та пастка чекають на тебе, мешканцю Моаву, говорить Господь. Хто зі страху втікатиме, впаде в яму, а хто вибереться з ями, потрапить у пастку, бо я визначив для тебе, Моаве, рік твоїх відвідин з відплатою, говорить Господь. Знесилені втікачі зупинились у тіні Хешбона, але з Хешбона вийшов вогонь. Полум'я виривається з палаців Сіхона і пожирає боки Моаву та голови галасливих людей. Горе тобі, Моаве, загине народ Бога Кемоша, тому що твоїх синів заберуть у полон, а твоїх дочок у неволю. Але в останні дні я зміню долю Моаву, говорить Господь. Книга пророка Єремії, розділ сорок дев'ятий. Ось що сказав Господь про Аммонових синів. Хіба немає в Ізраїлі синів, чи немає в нього спадкоємця? Чому Мілком заволодів землями Гада? І його народ оселився в його Гада містах. Тому надходить час, говорить Господь, коли в Раббі, столиці аммонійців, я звелю проголосити бойовий клич, і вона перетвориться на купу руїн, а її дочірні поселення будуть спалені вогнем. Ізраїль прожене загарбників і знову успадкує свої володіння, говорить Господь. Голоси, Хешбоне, бо знищене місто Ай. Кричіть, дочки Рабби, підпережіться веретищем і плачте, кидаючись в усі боки й опираючись на стіни. Тому що Мілком піде в полон разом зі своїми священиками і його можновладцями. Для чого пишаєшся своїми рівнинами? Твоя долина спливатиме кров'ю, зрадлива дочко Рабби. Ти покладаєшся на свої скарби, заявляючи, хто посміє виступити проти мене. Ось я спроваджу на тебе страх з усіх твоїх околиць, каже мій владика Господь Саваот, так що всі ви будете розпорошені, кожен зокрема, і нікому буде збирати втікачів. Але пізніше я зміню долю синів Аммона, говорить Господь. Відносно Едому так говорить Господь Саваот. Невже в Темані немає більше мудрості? Хіба не стало ради в розумних, чи перевелась їхня мудрість? Утікайте, не оглядаючись, ховайтесь у глибоких ущелинах, мешканці Дедану, адже я спроваджу нещастя на Ісава. Прийшов час, коли я його каратиму. Якби прийшли до тебе крадії винограду, то хіба після них не залишилося б якогось залишку? І якщо би проникли нічні злодії, то вони взяли б лише скільки захотіли б. Я ж догола роздягну Ісава, відкрию всі його криївки, і він не зможе сховатись. Знищені будуть усі його нащадки, не залишиться ні його братів, ні його сусідів.
Але залишу твоїх сиріт, я збережу їм життя, та й вдовиці твої нехай покладаються на мене. Бо так говорить Господь: якщо навіть ті, котрі не були приречені пити цю чашу, змушені її пити, то невже ти залишишся непокараним? Ні, не уникнеш кари, неодмінно вип'єш чашу гніву. Адже я присягнувся собою, говорить Господь, що Боцра стане страховиськом, буде наочним прикладом ганьби, спустошення й прокляття, а всі її міста будуть перетворені на віковічні руїни. Я почув вістку від Господа, і той вісник був посланий до народів з наказом: збирайтеся та виступайте проти нього, Едому, й готуйтеся до бою, бо я зроблю тебе найменшим серед народів, зненавидженим людьми. Твій грізний вигляд, зухвалість твого серця і те, що мешкаєш у скельних печерах й володієш гірськими вершинами, обманули тебе. Але навіть якби ти побудував собі гніздо на висоті, як орел, то й звідти я тебе скину, говорить Господь. Едом стане страхіттям, і кожен, хто проходитиме попри нього, жахнеться і засвище, побачивши всі його рани. Як знищені Содом і Гоморра та їхні навколишні міста, говорить Господь, так ніхто більше й там, в Едомі, не житиме, не оселиться там людська істота. Ось він, завойовник, виходить, наче лев з високих чагарників Йордану на соковиті луки. Я миттєво сполошу й прожену його звідти, а свого обранця поставлю над ним. Адже хто подібний до мене, щоб мене кликати на суд й протистояти мені? Хто той пастир, котрий встояв би переді мною? Тому послухайте Господню постанову, яку він прийняв щодо Едому, та його Господні задуми, які він має проти мешканців Темана. Потягнуть у полон навіть найменших з отари ягнят, і в них на очах спустошать їхнє пасовисько, житла. Від звуку їхнього падіння затрясеться земля, їхній крик донесеться аж до Червоного моря. Він стрімко злетить, наче орел ширятиме у небі, простягаючи свої крила над Боцрою. У той день серця едомських витязів затремтять, як серце жінки породіллі. Далі про Дамаск. Збентежились Хамат і Арфат, позаяк почули погану новину. Вони розхвилювались, наче море перед бурею, яке не може заспокоїтись. Знітився й ослаб Дамаск, і сам готується до втечі. Його охопили тремтіння та тривога, наче судоми жінку породіллю.
Як же спорожніло колись славне місто, оселя моєї втіхи! Отже в той час поляжуть на його майданах його, міста, юнаки, загинуть усі воїни, говорить Господь Саваот. Попід стінами Дамаска я запалю вогонь, який пожере замки Бен-Гадада. Про Кедара та про царства Хацора, які завоював вавилонський цар Навуходоносор, так говорить Господь. Вставайте і вирушайте на Кедар, спустошуйте мешканців Сходу. Забирайте їхні намети, їхні отари, а також їхні тканини та весь їхній посуд. Заберіть собі їхніх ослів, голосно викрикуючи, звідусіль лише жах. Утікайте, біжіть якнайшвидше, ховайтесь у глибину печер, мешканці Хацора, говорить Господь. Адже вавилонський цар Навуходоносор виніс постанову, має супроти вас лихий задум. Уставайте і вирушайте проти спокійного народу, що живе безпечно, говорить Господь. Мешкаючи самотньо, вони не мають ні брам, ні засувів. Але їхні верблюди стануть здобиччю завойовників, як будуть пограбовані і численні їхні отари. На тих, котрі ритуально вистригають собі волосся на скронях, з усіх боків наведу на них лихо, говорить Господь, і розпорошу їх на всі сторони світу. І стане Хацор лігвищем шакалів, занедбаною пусткою навіки, ніхто там не мешкатиме, і жодна людина не знайде там пристановища. На початку царювання юдейського царя Седекії було до пророка Єремії Господнє слово про Елам такого змісту. Так говорить Господь Саваот, ось я зламаю лук Елама, основу їхньої сили. Я спроваджу на Елам чотири вітри із чотирьох сторін неба і розпорошу їх на всі сторони світу, так що не буде такого народу, куди б не втікали біженці з Елама. І наведу на Елам страх перед їхніми ворогами, перед тими, що зазіхають на їхнє життя. Я наражатиму їх на лихо й на палкий мій гнів, говорить Господь, і пошлю услід їм меч, аж доки їх не знищу. Я поставлю мій престол в Еламі і винищу в ньому царя та його вельмож, говорить Господь. Але в останній час я зміню долю Елама, говорить Господь.